Що є гріх і які молитви очищують від гріха? Гріх або зло є порушення закону Божого, беззаконня чи, іншими словами, гріх є переступ волі Божої. Як же люди почали грішити, і хто першим порушив волю Божу? До створення видимого світу і людини Бог створив ангелів. Ангели – це духи безтілесні, невидимі і безсмертні. Всіх ангелів було створено добрими, і Бог їм дав повну свободу, чи бажають вони самі любити Бога, чи ні. А це означає, чи забажають вони самі жити з Богом, чи без Бога. Один із найсвітліших і найдужчих ангелів не забажав любити Бога і виконувати волю Божу, а захотів сам стати як Бог. Цей ангел перестав слухатися Бога, в усьому чинив опір Богу, зробився ворогом Божим. Він потяг за собою і деяких інших ангелів. За такий спротив Богу всі ці ангели були позбавлені даного їм світла і блаженства, тобто радості, і зробилися злими, темними духами. Усі ці темні, злі духи називаються тепер бісами, демонами і дияволами. А найголовніший диявол, що був найсвітлішим ангелом, називається сатаною, тобто противником, ворогом Бога. Диявол навчив і людей не слухатися Бога, грішити. Він спокусив, тобто хитрощами, і обманом навчив перших створених Богом людей, Адама і Єву, порушити волю Божу. Всі ми, люди, походимо від Адама і Єви, які згрішили, і тому ми народжуємось у гріховному стані. Постійно переходячи з покоління в покоління, гріх охопив усіх людей і всіх підкорив собі. Всі люди, одні більше, інші менше, грішні. Гріх же завжди віддаляє людину від Бога і веде до страждань, хвороб та вічної смерті. Тому всі люди стали страждати і вмирати. Самі люди власними силами вже не могли подолати зло, яке поширилось у світі, і знищити смерть. Але Бог з милосердя свого допоміг людям у цьому, пославши на землю свого Сина, Спасителя нашого, Ісуса Христа. Коли ти в замішанні або спокушаєшся, щоб робити недобре, не давай волю злим думкам. Скажи собі: «Я люблю Бога і буду йому вірний». Тоді скажи дияволу: в ім'я Ісуса Христа, відступи від мене, сатано, і всі злі духи, і вертайтесь в пекло, якщо маєш можливість, звернись за допомогою в молитві до Бога. Кожен день свого життя християнин проводить в постійній боротьбі з гріхом. І якщо ми хочемо стати досконалими і праведними, то повинні вийти переможцями в цій боротьбі. Сатана хоче, щоб ми знехтували закон Бога.
А значить, якщо ми припинимо боротися, сатана переможе. Ці молитви допоможуть вам навіки позбутися гріха, пекла та диявола. Дослухайте до самого кінця, і коли вам страшно чи важко, просто включайте відео на нашому каналі, і ваше серце та ваша душа очистяться від усього лихого та скверного у вашому житті. Настане мир та спокій, ви станете врівноваженими і будете зціляти інших від гріха. Вчиняйте, як повелів Ісус, лише любов'ю до людей, до тих, хто вас ображає, хто вчиняє вам боляче, ви зможете перемогти, і життя навколо вас зміниться. Це дуже важка і важлива боротьба, тому коли ви хочете жити краще, змініть свій світ, і Господь вам допоможе. Він завжди є з вами у всьому, що навколо вас, навіть в самих темних закутках душі, і там, де холодно, Він вас не покине, тільки терпіть до кінця, і Його світло відкриє вам нове життя на небесах. Господи, наш Боже, володарю віків, всемогутній і вседержителю, Ти усе створив і усе перемінюєш своєю волею. Ти у Вавилоні змінив в росу вогонь печі, у сім раз сильніше розпаленої, ніж звичайно, захоронив і врятував своїх трьох святих юнаків. Ти – вчитель і лікар душ наших. Ти – Спаситель для тих, хто до тебе прибігає. Тебе призиваємо і просимо, знешкодь і прожени силу злого духа, усяку присутність і затії сатани, усякий шкідливий вплив, всі чари і вроки злих і лукавих людей, що шкодили твоєму слузі. Учини, щоб замість заздрощів і почарування отримав багатство дібр, сили, успіхів у житті і любові. Ти, Господи, чоловіколюбче, простягни свою всесильну правицю і прийди на поміч і відвідай твій образ, зішли йому ангела миру, непереможного опікуна душі і тіла, щоби віддаляв і проганяв усяку ворожу силу, всяку отруту і чари людей підступних і заздрісних. Так, щоби захоронений твоїм покровом твій молільник заспівав тобі: Господь є моїм охоронцем, що може вчинити мені людина. Не боятимуся зла, бо ти зі мною, ти, мій Бог, моя сила, мій могутній Господь, Господь миру, Отець майбутнього віку. Просимо тебе, Господи, наш Боже, змилуйся над Твоїм образом і визволи Твого слугу від усякої шкоди чи загрози, що походить від чарів, підтримай його і охорони від усякого зла. Через заступництво преблагословенної і славної владичиці нашої Богородиці, Вседіви Марії, осяйних архангелів і всіх Твоїх святих. Амінь. Душе Господній, Душе Божий, Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійце, Непорочна Діво, ангели, архангели і святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною. Віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене здоровим і здатним творити добро.
Прожени від мене чари, відьмування, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття, вроки, напади злого духа, диявольське опанування, диявольське напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали ці всі види зла у вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не діткнули мене, ані жодного іншого створіння на цьому світі. Наказую силою всемогутнього Бога, в ім'я Ісуса Христа Спасителя, через заступництво непорочної Діви Марії, усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоять, щоб залишили мене негайно і назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Михаїлом Архангелом, святим Гавриїлом, святим Рафаїлом, нашими ангелами-хоронителями, розчавлені п'ятою Пресвятої непорочної Діви Марії. Амінь.